Особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України – зручний онлайн-сервіс, доступний кожному. Це дає змогу працюючим та непрацюючим громадянам, пенсіонерам різного віку безконтактно отримати цілий спектр послуг, довідки та вичерпну інформацію по багатьом питанням. З роз'ясненнями начальник відділу обслуговування громадян номер чотири сервісний центр Білгорода-Дністровського управління Пенсійного фонду України Гульнур Ядвіга.
Отримати інформацію про страховий стаж, нараховану заробітну плату та сплачені страхові внески системи персоніфікованого обліку, починаючи з двотисячного року. Переглянути дані власної пенсійної справи без відвідування сервісних центрів Пенсійного фонду в будь-який зручний час. Сформувати запити на попередню підготовку документів, подати заяву, пропозицію, записатись на прийом до фахівців фонду, не виходячи з дому, і отримати інформацію про стан розрахунків платників з пенсійним фондом для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В пошуку забиваємо веб-портал Пенсійного фонду. На страниці порталу електронних послуг у верхньому правому куті є дві кнопки «Вхід» та «Реєстрація». Обираємо «Вхід». І увійти до системи можна за допомогою кваліфікованого електронного підпису, за логіном, за електронним підписом, за токеном і за ай ді ковід-сертифікатом. І увійти. І опиняємось на сторінці у своєму особистому кабінеті.
Найчастіше громадяни звертаються за отриманням довідки О К п'ять та О К сім, яку вимагають надати багато організацій та служб.
Звертаються за наданням довідки О К п'ять, О К сім. Цю довідку можна, от є розділ комунікації з П Ф У, запит на отримання електронних документів. Можна отримати через особистий кабінет. Вибираєте тип звернення, довідка О К п'ять або О К сім і <clears throat> відправити, позначаєте, даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних і відправити до П Ф У. Відповідь надходить буквально протягом п'ятнадцяти хвилин. Ця довідка містить ку ар-код, як і всі документи, які можна отримати через особистий портал. І, і далі можна використовувати туди, де вона потрібна.
Зручне використання особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду дасть змогу в короткі терміни отримати довідку про трудовий страховий стаж, сформувати запит на попередню підготовку документів, записатися на прийом, подати заявку на призначення чи перерахунок пенсії, на оформлення пенсійного посвідчення, надати дані для внесення змін до пенсійної справи. Заходьте, реєструйтесь, користуйтесь. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.